Молоді, винахідливі, енергійні і так же повелося постійно голодні. Звичайно ж, все це про студентів, які сьогодні відзначають одне зі своїх головних свят – Міжнародний день студента.
І сніданок дізнався, чим нині живуть студенти, про що мріють і що їх хвилює найбільше. Дивіться просто зараз.
Про студентське життя завжди кажуть, воно безтурботне. Проте сучасні студенти думають не лише про розваги. Вони прагнуть конкретних змін у вищій освіті. Про них розповіли сніданку.
Мені не подобається кредитна модульна система.
Ну, зараз не влаштовує скорочена програма і надто мало часу для такого великого обсягу.
Ну, можливо, щоб був вибір предметів, які ми хочемо вивчати.
Щоб наші студенти могли отримати належний рівень освіти, щоб вони були потрібні цій країні.
Мабуть, дати більшу свободу вчителям, щоб вони могли простіше і добріше, веселіше, викладати свій предмет.
Стипендия, конечно, достаточно печальная. 720 гривен.
Щоб ми з нашими українськими дипломами мали можливість навчання за кордоном.
Если посмотреть наши практики, то они реально печальные. Пришел, поставил подпись и ушел.
Саме брак практичних навичок – найбільша проблема українських вишів, говорить киянка Катя. Дівчині є з чим порівнювати. 1,5 роки тому вона повернулася з Англії, де закінчила курс креативної медіапрактики.
Самое большое преимущество английского университета – это наличие технической базы. Ты можешь снимать фильм со спецэффектами полнометражный, ты можешь снимать короткометражный ролик, все, что твоей душе угодно.
А що дівчину вразило найбільше, то це цілодобова робота бібліотек і навчальних корпусів.
При этом никто не сидит у тебя над душой, не гремит ключами и не кричит: «Библиотека скоро закрывается».
Також, розповідає Катя, більшість завдань були творчими та давались на самостійне опрацювання. Тож дівчина мала змогу спланувати власний графік навчання. Подібний підхід до освіти буде і в українських університетах, запевняють у міністерстві. А почати обіцяють із викладачів.
Вони переказують підручники, тому що у них таке навантаження, що по-іншому до такої кількості пар вони готуватися в принципі не можуть. 900 годин – це ненормально взагалі, тому що в Європі, якщо дивитися, це 200-300 годин навчального навантаження.
Натомість більше часу викладачі будуть приділяти дослідженням і практичній роботі зі студентами, каже Інна Совсун. А сама ж молодь має усвідомити, зміни почнуться, коли навчання буде не заради диплому, а заради знань. А такі студенти є. Сніданок їх знайшов.
Оскільки ми поступили на те, що ми хотіли, тому нам дуже подобається.
Якщо навчатися, то є бажання до навчання, то все вдається, все виходить.
А ще студенти мріють бути потрібними своїй країні після того, як отримають довгоочікувані дипломи.
Сергій Квіт, міністр освіти та науки України, активний громадський діяч. Він знає, що треба робити з українськими університетами. А рейтинг та популярність Києво-Могилянської академії тому найкраще підтвердження. Вважає, що реформування системи освіти – це запорука успішних реформ в Україні загалом. Доброго ранку, пане міністре.
Доброго ранку, пане міністре.
Тож, скажіть, будь ласка, перед тим, як ми... Ну, є багато питань від студентів, ви це чули. Чи пригадуєте, як ви святкували День студента і чого зараз собі не можете дозволити як міністр?
Ну, коли я був студентом, ми святкували, я думаю, всі дні, так само, як і зараз. Будь-яка дата є приводом для святкування, тому що це найщасливіша пора року, пора життя, очевидно, бути студентом. І ті люди, які ще не були студентами, чи ті, які вже були студентами, завжди по-хорошому заздрять тим, хто зараз студенти. Тому я думаю, що...
Це точно.
Але я хотів би згадати, що цей день це не свято, він почався, почали його відзначати в 39-му році з тим, що нацисти, здається, взяли штурмом Празький оцей Карловий університет. Тому це, в принципі, не зовсім свято, це День студента як відзначення.
Угу. День знань. Пане міністр, скажіть, будь ласка, реформа освіти, коли вона почне працювати наповну?
Ну, вона вже почала працювати з того часу, як студенти самі почали, і академічне середовище почали вимагати якихось реформ, якихось змін. І на сьогоднішній день ми маємо новий закон про вищу освіту, тому цей закон, по-перше, це інструмент для якоїсь діяльності, от, і тому не можна сидіти і чекати, поки зміни прийдуть. Треба брати закон, подивитися, що там написано, і вимагати цих змін, які повинні бути. Тому що
Це ви зараз до кого звертаєтесь? Хто це має робити?
я звертаюся в першу чергу до студентів, але до представників академічного середовища взагалі, тобто і до викладачів, і до співробітників, очевидно.
Угу.
От, і цей закон став можливий в тому числі завдяки активній позиції студентів, які протестували проти тих законопроєктів, які нам хотіли нав'язати протягом останніх 3 років.
Угу.
От, і сам вигляд цього закону, сам текст, він також значною мірою створювався студентами, тому що студентські лідери, представники студентських організацій були активними членами нашої робочої групи. Тому треба брати цей закон і вже з ним щось робити. Тобто, передусім бути вимогливим. От, і вимогливість стосовно якості навчання, я думаю, що це те, що номер один повинні вимагати студенти. От, і з іншого боку, цей закон, він вимагає багатьох підзаконних актів, над якими ми зараз працюємо, щоб різні його положення запрацювали. От в вашому сюжеті була Інна Совсун, вона згадала про велике навантаження викладачів. Цей закон передбачає зменшення навантаження від 900 годин на рік, а ми знаємо, що в переважній більшості це понад 1000 реально, це дуже велике навантаження, до 600 годин на рік. І це зменшення навантаження, воно почнеться з наступного навчального року.
Угу.
І це, зокрема, для студентів буде означати, що вони Будуть мати менше аудиторного навантаження, вони будуть більше вибирати предметів, у них буде вільного часу, не так вільного часу, як часу, яким вони самі будуть розпоряджатися, що вони повинні робити в цей час.
Для самоосвіти.
Чи вони будуть йти в бібліотеку, чи вони будуть відпочивати, чим вони будуть займатися.
Пане міністре, я хотіла запитати, от, власне, в нашій історії так само студенти казали про те, ну, що бібліотеки вночі не працюють, це зрозуміло, ми до цього йдемо, ви про це сказали. Але все ж таки кажуть, знову ж таки, нарікають, застаріла система освіти. Ну, чому залишається і досі свідомих студентів сьогодні дуже багато, це дуже тішить, але все ж таки така інформація існує, і чому вона так крується серед студентів?
Ну, ви знаєте, застаріла система освіти, я з одного боку погоджуся, і коли є дорікання в застарілій системі освіти, я думаю, що я вірю, що в переважній більшості це йде від тих людей, які познайомилися із західною системою освіти.
Угу.
Ми до цього йдемо. Тому наша політика є такою, щоб дати можливість якомога більше нашим студентам-викладачам побувати за кордоном на навчаннях, на стажуваннях, щоб ми могли порівняти себе з кращими університетами, з кращими досвідами. І, звичайно, що ця система буде поступово змінюватися. Це стосується як організації навчального процесу, так і багатьох інших речей. Наприклад, ми повинні мати справу з якісними університетами. Це і мета наших реформ, і мета нашого закону про вищу освіту. Створити в Україні якісні університети, які були б конкурентоздатні на міжнародному, на глобальному ринку. От. І коли студенти будуть вчитися в якісних університетах, а у нас сьогодні понад 800 вищих навчальних закладів формально, от, в тому числі понад 350 університетів, 350 не можуть бути якісними в українських умовах.
Угу. Угу.
Тому ми будемо йти до того, що в нас будуть змінюватися університети, буде зменшуватися їхня кількість і збільшуватися їхня якість.
Не можемо не торкнутися теми складної ситуації на сході країни. Лише, здається, 9 вузів приїхали з зони АТО, всі інші вузи 11, трішки більше, так.
11. В різних стадіях переїзду.
Скажіть, будь ласка, звичайно, студентів турбує, що буде з ним цього наступного року? В двох словах, якщо це можливо, так коротко пояснити.
Тих студентів, які переїжджають,
І тих, що приїжджають, і тих, що залишились там. Що з їх дипломом буде?
тих, що з дипломами, ми будемо намагатися піти на зустріч всім студентам, тому що всі не можуть виїхати. От, переважна більшість, ми знаємо, вони хочуть виїхати, але з різних причин не можуть.
Так. Угу.
Ті, які переїжджають і будуть вчитися тут, а на території підконтрольній українській владі, вони нормально будуть
Угу.
Угу.
одержувати дипломи, а ті, хто не зміг переїхати, але захочуть, я маю на увазі випускників бакалаврських і магістерських програм, ми будемо давати їм можливість складати передусім екстерном, складати дистанційно, тобто ми будемо шукати тих шляхів, які дадуть їм можливість одержати українські дипломи.
Так. Тобто це буде індивідуальний підхід до кожного студента?
Це залежно від їхнього індивідуального бажання, я б так сказав.
Угу.
А скажіть, будь ласка, так зрозуміла, дипломи, тобто ви шукатимете теж можливості, щоб отримували студенти, які навіть і зараз там залишаються. А якщо говорити про університети, які вже переїхали, в яких приміщеннях вони знаходяться і як взагалі відбувається?
Це по-різному, тому що в різних стадіях переїзду і дехто переїжджає в приміщення свої власні, тому що університети мають кампуси в інших містах, тобто свої якісь інститути, відокремлені підрозділи. Іноді, так як в Вінниці, ми знаходимо їм приміщення, тобто в Вінниці, наприклад, ми знайшли два таких великих хороших корпуси, знайшли їм гуртожитки, які зараз ремонтуються. Тобто Кожний випадок індивідуальний.
Угу. А якщо студенти, я хотіла ще запитати, вони переводяться з одного університету в інший, я зараз говорю про університети зі Сходу, як їх беруть університети? Тому що деякі кажуть, у нас є, на жаль, тільки 3-4 місця, більше ми взяти студентів не можемо, як вільних слухачів. Як це буде вирішуватись?
Ні, як вільні слухачі, справа в тому, що ви правильно задаєте питання, що частково студенти переїжджають своїми університетами, але, можливо, переважна більшість на сьогоднішній день влаштувалася як вільні слухачі.
Угу.
І з цим проблем не було, тобто немає таких студентів, які хотів влаштувалися і не влаштувалися, тому що університети їх всіх прийняли, всі прийняли.
Угу.
Ще одне питання дуже цікаве з Facebook, дуже коротко.
Так.
Зараз почалися зміни, почалися реформи, але знову ж таки змінюється зараз в парламенті ситуація і в керівництві держави. Але Арсеній Яценюк запропонував вашу посаду знову ж таки на посаду міністра освіти. Ви залишитесь міністром освіти?
Ну, я не знаю, це політичне рішення, але я готовий працювати, і наша команда також готова працювати.
Ви готові працювати? Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже.
Я нагадаю, що у студії «Сніданку» був міністр освіти і науки України Сергій Квіт. Ми дякуємо вам за розмову.
І запрошуємо вас до нашої студії вже найближчим часом. Хочемо обговорити з вами особливості вступної кампанії 2015 року.
Добре?
Теж дуже актуальна зараз тема. Дякуємо за розмову.
Щасливо.